Більше ніж 23 роки моєї діяльності задля незалежної України вперше Україна потрапила у таку складну ситуацію. З одного боку, ми вдруге вийшли з-під авторитарного диктаторського режиму і стали на шлях побудови і відновлення демократії. І як тільки держава почала і український народ почав розбудовувати інститути влади, ми отримали удар від Росії. Ніколи Росія не наважувалася діяти так зухвало, цинічно, як цього разу. Ми зіткнулися з безпосередньо неспровокованою військовою агресією, окупацією і анексією частини нашої території. Весь світ фактично зненацька був захоплений, не лише українці, цими зухвалими діями Росії. Звичайно, що на цьому історія кримської кризи не закінчується. Вона буде мати дуже довге продовження, і я переконаний в тому, що Україна поверне собі Крим. В той же час сьогодні ми маємо справу не лише з викликом внутрішнім у вигляді п'ятої колони, яка активізувалася особливо в південних областях нашої держави, і відкритою військовою окупацією частиною нашої території. Ми також маємо дуже серйозні виклики, які залишились нам у спадок, а саме стан нашої економіки вимагає чітких, злагоджених енергійних дій для того, щоб привести економіку в належний стан. Хотів би також сказати, що Євромайдан, який почався з мирного протесту заради європейської інтеграції України і на знак протесту рішення уряду припинити процес підписання угоди про асоціацію, він став унікальною подією не лише для України, а й став унікальною подією для усієї Європи і всього світу. Оскільки в жодній країні ще не було такого широкого масового руху, спрямованого на реалізацію курсу на європейську інтеграцію і прагнення людей жити за принципами і стандартами, цінностями, які існують в Європейському Союзі.
Це все відбулося на фоні занепаду інтересу в самих країнах Європейського Союзу з боку населення до Європейського Союзу як такого, і їхнього членства в Європейському Союзі. Отже, сотні тисяч мільйонів українців підняли цінність Європейського Союзу і в самому Європейському Союзі, і серед населення країн-членів Європейського Союзу. Як ви знаєте, 29 листопада Європейський Союз готовий був у Вільнюсі підписати з Україною угоду про асоціацію. Угода про асоціацію мала бути підписана і як учасник цього саміту у Вільнюсі в якості співпрезидента Парламентської асамблеї Євронест я стверджую, що Європейський Союз готовий був підписати цю угоду навіть без виконання тих умов, які були сформульовані Радою Європейського Союзу, аби тільки Янукович поставив свій підпис. Отже, 29 листопада минулого року угода про асоціацію готова була до підписання, і Європейський Союз готовий був забути про свої передумови для підписання цієї угоди. Після того, як в Києві постала нова демократична влада, ми почули <clears throat> раптом голоси з Брюсселя про те, що треба почекати з підписанням угоди про асоціацію. Врешті-решт, після наполягань української сторони, Європейський Союз погодився на підписання лише 3 з 7 розділів угоди про асоціацію. У мене, як у фахівця, як у людини, яка була у витоків формування євроінтеграційного, євроатлантичного інтеграційного курсу нашої держави, виникає питання, а що змінилося? Адже 29 листопада угода була готова до підписання. Чому Європейський Союз пішов на підписання лише 3 розділів цієї угоди, назвавши це політичною частиною, що не відповідає дійсності? Отже, відповідь, на жаль, попри мої широкі контакти серед політиків в країнах Європейського Союзу, я особисто не знайшов. Але, очевидно, в Європейському Союзі і, зокрема, в Брюсселі, прислухались до тверджень Путіна, що, мовляв, в Україні немає легітимної влади. А якщо немає легітимної влади, то, очевидно, нема з ким підписувати угоду. Я вважаю, що це є абсолютно неприйнятна позиція Європейського Союзу. І Європейський Союз повинен робити висновки своїх помилок. Європейський Союз повинен був би беззастережно погодитися на підписання угоди про асоціацію зараз.
Чому він цього не зробив? Це вже питання інтерпретації. Я маю свою інтерпретацію, про яку я вам сказав. Отже, Україна знаходиться перед серйозними викликами. Міжнародна спільнота не відповіла адекватно на виклики, які кинула їй агресивна Росія. Це видно із засідань Ради безпеки ООН, це видно із бездіяльності гарантів Будапештського меморандуму про гарантії національної безпеки України з боку Сполучених Штатів Америки і Великобританії, які були разом з Росією гарантами згідно з Будапештським меморандумом. Все це викликає, звичайно, цілу низку дискусій як в самій Україні, так і за межами України. Як народний депутат я хочу сказати про мою особисту реакцію на ці події. Зокрема, мною внесено законопроект про відновлення курсу на членство України в НАТО і відповідні поправки до двох законів України про основи національної безпеки України і про засади внутрішньої і зовнішньої політики України. Зокрема, я пропоную відмовитися від так званого позаблокового статусу для України і поновити курс на членство в НАТО. Друге. Я вніс законопроект, який передбачає вихід України з СНД, яка, на моє глибоке переконання, від самого початку була мертвонародженою структурою, нікому не потрібною і потрібною лише для Кремля, з тим, щоб Кремль мав можливість говорити, що, мовляв, він є правонаступником колишнього Радянського Союзу, і якщо ви хочете говорити з новими незалежними державами, то говоріть з нами, з Кремлем. От, власне, для чого потрібна була вся ця затія Росії з СНД. Тому я пропоную в своєму законопроекті припинити участь України в СНД і в усіх її органах. До речі, щороку Україна платить внесок до СНД за участь в різних структурах більше 2 мільйонів доларів. Наступне. Я вважаю, що своїми діями всупереч принципам і цілям статуту ООН, порушення основоположних принципів міжнародного права, а також засад, на яких базуються міжнародні організації, я вніс законопроект, який передбачає доручення Кабінету міністрів розпочати процедуру виключення Росії з Організації Об'єднаних Націй, Ради Європи і ОБСЄ.
Власне, це ті конкретні кроки, які я особисто ініціював і сподіваюся, що Верховна Рада розгляне їх. Попереду дуже серйозна, напружена, інтелектуальна, перш за все, інтелектуальна боротьба українців за свою демократію, за збереження територіальної цілісності нашої держави. І в цій боротьбі, звичайно, не обійтись без зміцнення нашої обороноздатності, обороноздатності нашої держави.